Факту, коли в тебе франшиза, то тобі залучити інвестиції для масштабування твого бізнесу набагато легше, тому що в тебе є зрозуміла стратегія виходу на інші регіони, інші ринки і так далі.
Так. Ну і тут насправді навіть є нюанси з тим, що ну, скоріше за все, ну, залежно від того, да, яка ціль, тобто з однієї сторони можна залучити там додаткове вкладення, ресурси і так далі. З іншого боку, при правильному підході, навіть там за рахунок залучення нових партнерів, можливо, та сума коштів, яка потрібна для розвитку, вона і так покриється. Ну, просто до чого я веду? Насправді не завжди залучення партнера по франшизі – це якась прям дуже дороговартісна історія. Ну, тобто, скоріше за все, там більшість підприємців, хтось там в бізнес-клубах якихось знаходиться. Це перше. Друге, дуже часто покупцями франшизи стає, ну, умовно, близьке коло. Тобто це можуть бути там знайомі постачальники, знайомий, не знаю, кума, клієнти точки і тому подібне. І насправді дуже часто, ну, перших там 5-10 партнерів, вони реально можуть набратися із тих людей, які вже є умовно амбасадорами компанії або особисто дотичні, знайомі з власником.